Доброго дня, шановна президія, доброго дня, шановні колеги. Я хотів до Петра Івановича звернутися, бачу, вже його немає. А, є Петро Іванович. Петро Іванович, я до вас звертаюся, це начальник служби автомобільних доріг, тут багато е, говориться про дороги, але я скажу про свої. Я вас офіційно, Петро Іванович, запрошую одинадцятого квітня на мій звіт як голови Ізяславської районної державної адміністрації перед депутатами районної ради. Чому я це озвучую? Ми, я не люблю сюди ходити на трибуну, але коли мене не чують по телефону, то я скажу при всіх. В минулому році з Ізяславського районного бюджету було виділено п'ятсот тисяч гривень на дорогу державного значення Користь Антоніни на відрізку села Влашанівка. п'ятсот тисяч – це невеликі гроші для дороги, але це одна четверта вільних залишків Ізяславського районного бюджету. І коли зараз, їздячи по зустрічам, мене сують носом в ту дорогу, я не знаю, що відповідати. Я рахую, що це плювок мені в лице, губернатору в лице, в лице, тому що ми їздили, дивилися ту дорогу, а зараз над нами сміються, що от приперлися губернатор з Яцковим, пофотографували, і як там був бардак, так і в ній є. Я в телефонному режимі вже декілька разів задавав вам питання, на яке я не отримав відповіді. Да, там потрібно було п'ять мільйонів, використано один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, ніхто нічого звідти не вкрав, я згідний. Але для чого було використовувати мільйон вісімсот, закопуючи їх просто-напросто в землю, не довівши ту дорогу до логічного закінчення і не маючи там нічого, як і не було, ще хуже, тільки при цьому потративши один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, із яких п'ятсот тисяч Ізяславського району, які могли би використатись на доступні ліки, ще на якісь цілі для життєдіяльності району. Тому, Петро Іванович, запрошую вас, запрошую вас одинадцятого числа, тому що на місці районних депутатів я би висловив такому голові адміністрації недовіру за те, що він п'ятсот тисяч гривень районного бюджету виконав в нікуди. Друге питання. Перед ким, також до вас, Петро Іванович, перед ким мені стати на коліна, надію, що не перед Путіним, від всієї північної частини Хмельницької області, яка зараз їздить через Староконстантинів. І також хмельничанами, які їздять на Київ. Коли люба поважаюча себе людина робить ремонт в своїй спальні в квартирі, вона підготовлює іншу кімнату, щоб було де спати. В нашому випадку ви звели туди три потоки, Київський, Грицівський, Шепетівський, Рівненський по трасам. І зараз їхати там неможливо, Петро Іванович. Давайте я вам зніму квартиру в Староконстантинові, в тому кінці виїзду Шепетівки, і кожен день ви будете їздити сюди на роботу. Сьогодні поїхав на той місток, подивився. Чого не організувати рух через той місток, коли можливо одну полосу його зробити? Да, там стоїть ржавий дек, старший за мене на років десять. Я не знаю, хто там проводив той тендер, але ті роботи можна було виконувати по другій полосі, якщо була б нормальна будівельна техніка, виконувати, не закриваючи рух через той місток. Петро Іванович, у нас гарні відносини, але якось в мене, принаймні до вас, але вас до мене якісь вони не зрозуміли, тому я вийшов сюди. Михайло Васильович, я думаю, що не потрібно оформляти як депутатський запит. Петро Іванович, я прямо тут би хотів би почути відповідь від вас. І надіюсь, думаю, що всі присутні також.
Борис Олександрович, Борис Олександрович, дякую. Да, дякую. Шановні колеги, поступила пропозиція в режимі депутатського запиту від Бориса Олександровича Яцкова запросити Гнатюка Петра Івановича на трибуну. Не заперечуєте? Петро Іванович, будь ласка, дайте відповідь на ті питання, які озвучив Яцков, і, можливо, вже так користуючись, я думаю, що в колег будуть ще в когось. Можете, можете на трибуну, щоб...
Ідіть сюди до депутата.
Да, йдіть на трибуну.
Ідіть краще сюди, хай вас бачать.
Доброго дня. Я зразу почну з другого питання. Ситуація, яка склалась в місті Старокостянтинові, це там був міст зруйнований в результаті дорожньо-транспортної пригоди, де зерновоз виїхав на, тобто втратив керування транспортним засобом, значить, наїхав на бар'єрне огороження, на перильне огороження і е, звалився в річку Случ. Е, слава Богу, що водій залишився живий, хоча дві години він перебував в тій зім'ятій, зім'ятій кабіні. Його витягнули, він живий. І виникла ситуація провести капітальний ремонт цього мосту. Дійсно, сьогодні об'їзна дорога міста Старокостянтинова, яка протяжністю має одинадцять кілометрів двісті метрів, вона перебуває в незадовільному стані.
В жахливому, кажіть правду.
В незадовільному, жахливому стані. Але, да, і е, За, до кінця місяця, до кінця місяця там буде виконаний якісний ямковий ремонт, де картами, де е, сьогодні там роботи ведуться, кожен день буде вкладатися порядка до сорока тонн асфальтобетона, і вона буде не в гарному стані, вона буде в задовільному стані, не буде, і не буде відповідних ям, і вона буде проїзна. І ця тимчасова міра, як спрямування цього потоку транспортних засобів через по об'їзній дорозі, вона дійсно тимчасова, тому що буквально ми відкриваємо в реверсному русі по, по мосту рух в реверсному русі, а починаючи з квітня місяця, з січня місяця, спочатку піде легковий транспорт, ну а транзитний транспорт грузовий буде рухатися далі по об'їзній дорозі. У дві тисячі сімнадцятому році ми прийняли таке рішення, оскільки ця дорога була дорога місцевого значення, але для того, щоб як можна швидше відремонтувати їх за кошти державного бюджету, тому що там великі кошти, ми свідомо прийняли рішення і коли йшла передача доріг з державної, з державної власності під власність обласної державної адміністрації, оцю ділянку е, прийняти на баланс. Після того ми виготовили проєктно-кошторисну документацію. В дві тисячі сімнадцятому році нам вдалося зробити два кілометри, це від поста ДАІ до під'їзду до аеропорта, ділянку дорогу. Є сьогодні проєктно-кошторисна документація на чотири кілометри від цієї ділянки до цукрокомбіната, є переможець, проведено торги ще в минулому році. І є ще проєктно-кошторисна документація, зараз знаходиться в експертизі, на шість кілометрів, вартістю, вартість якого, якої складає більше двохсот мільйонів гривень на капітального, капітального ремонту. Капітального ремонту. Тому що сказати, що це повна бездіяльність чи свідомо е, е, ніхто ніякий мір не приймає, це тимчасова міра. Звичайно, такий потік ця дорога, яка носить статус місцевого значення, витримати не могла, тому вона прийшла в такий жахливий стан. Ще раз повторююсь, до першого, до першого квітня, ну не будемо говорити до першого квітня, до другого квітня або першого квітня, вона буде в задовільному стані, буде підтримуватись в такому стані до тих пір, поки ми не будемо використовувати ці проекти. Ці проекти. По, довертаюся до першого питання. Значить, хочу сказати, що Чого ви мене не зрозуміли, мені здається, я дуже доступно все пояснював. Дійсно, служба автомобільних доріг виступає як замовник робіт, які виконуються на дорогах, які в нас на балансі. Дану дорогу, дану дорогу об'єкт виконував наш Хмельницький облавтодор. Ну, так сталося, що, можливо, ну, що вона не буду говорити, яким, яким чином. Коротше, є в нас, от директор облавтодора є, ми чекаємо сприятливих погодних умов, мається на увазі, коли буде вже цілодобовий плюс, для того, щоб виправити отой брак, який там стався. І ніхто свідомо е, не робив для того, щоб вона була зруйнована. Хочу сказати, що е, дійсно, дійсно, сьогодні у нас, е, дороги наші зазнали вже таких руйнувань, що фактично всі вони підпадають під капітальний ремонт. І тому великий ризик робити якусь ділянку по поточному дрібному ремонту, тому що може бути саме те, що сталося в Лашанівці. От. Тому, але для того, щоб вона її робити по капітальному ремонту, потрібно, щоб вона попала в постанову Кабінету Міністрів. Для того, щоб вона попала в постанову Кабінету Міністрів, є цільова економічна програма розвитку доріг на вісімнадцятий двадцять другий рік, де чітко розписано, яка дорога в Хмельницькій області, коли буде ремонтуватися і за які кошти. Кошти, звичайно, державного бюджету з Державного дорожнього фонду. Тому, е, а на цей період, поки буде черга до, до цієї дороги, щоб вона попала під капітальний ремонт, вона буде підтримуватися поточним дрібним ремонтом і експлуатаційним утриманням. Або в такий спосіб, е, мається на увазі якесь влаштування ямкового ремонту і тонкошара, звичайно, це не панацея, але це вихід, і е, ямковий ремонт. В принципі, відповідь на мої питання, на ваші питання.
Ви не дали відповідь на моє питання, тому що я сказав, тут сидять голови адміністрації, хай один може декілька ще є, які давали гроші з районного бюджету на державну дорогу. Його ви тоді не розказали, ти мені Яцко, не треба мені твоїх грошей, тому що я не зроблю, тому що так, так і так. Ви навпаки сказали, давай десять відсотків, п'ятсот тисяч і інше ми робимо. Ми це і зробили, зі своєї сторони виконавши свою обіцянку. Якщо ми його зовсім не робили, не було б проблем. Був Вадим Миколаївич, там був я, і він один раз був, а я зараз їжджу по зустрічам по селам. Мене лицем вниз сують ту дорогу. Як мені людям, що мені пояснити? Але якщо ви сказали, що е, до другого квітня буде Староконстантинов, прохання, в мене другого числа день народження, зробіть мені подарунок.
Скажіть, коли ви виправите вашу помилку, і все.
Ну, постараюся.
Це запрошення. Хороші подарки, чи це запрошення на день народження. Петро Іванович, але разом з тим я дійсно не зрозумів, тобто дуже багато інформації і такої, що десь не всі. Зараз, колеги, по Староконстантинову друге квітня, а те усунення тих недоречностей по Ізяславу ви можете назвати теж дату, до коли це буде? Чи чекайте?
Значить, ми ті, з Анатолій ми Анатолій Володимирович, я ж кажу, що служба автомобільних доріг – це є замовник, є підрядна організація, одна із них – Хмельницький облавтодор.
Назвіть орієнтовну дату, коли це може бути.
Я думаю, що
Там виконував автодор наш?
та підрядником був облавтодор.
А є керівник.
Є керівник, ми, він дав гарантійний лист. Ми зразу відреагували на, е, ту, е, ну, на той брак, який там відбувся, і підрядник визнає, що саме так сталося, ніхто ж не, не, не ховається відповідальності. І, е, в принципі, ми розуміємо, чому так сталося. Тому що е, зробити е, сьогодні...
Петро Іванович, я почув, бо це далі в сторону. Дячук, коли можна виправити, я зараз дам запитання, я просто вже одне завершив питання. В травні місяці. Не вийде до дня народження, я сказав. Будь ласка, до Петра Івановича, я так розумію, Іващук Сергій Петрович хоче запитання задати. Використаємо те, що Петро Іванович. Так, Сергій Петрович, включіть мікрофон.
Да, да, да. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, Петро Іванович. Іванович, у мене до вас яке є прохання. Я б його не запитання, а прохання назвав. Дивіться, Михайло Васильович сьогодні звітував про роботу обласної ради, зробив презентацію, видно, що зробили, як зробили. І це прозоро, наприклад. Вадим Миколайович сьогодні включив в комісію по фонду регіонального розвитку і в комісію по дорогах місцевого значення, депутатів обласної ради, громадськість. Теж прозоро, якби сперечаємося, дискутуємо, але знаходимо консенсус і розуміємо саму логіку прийняття рішення. По службі автомобільних доріг воно якось так, знаєте, ну, е, це постанова Кабінету міністрів, це я підрулю, це. Я би що вас просив, щоб ви не тільки звітували, а давали план нам на рік. Що ви плануєте прохати в Кабінету міністрів, на що, який пріоритет є, скільки коштів. А то я, ну, я вас дуже поважаю, тому що таких спеціалістів, як ви, не так багато, але е, якщо буде питання в ручному режимі управління, це буде неправильно. От я вам кажу, що зробити, щоб, наприклад, в Білогірському районі ви звернули увагу, бо він забутий в плані доріг взагалі. Якщо в нас катастрофічно по всій області, то Білогір'я взагалі е, з цією децентралізацією, я боюсь, щоб до Теофіполь, до Тернопільської області не пішло. Ви кажете, тобі треба стати народним депутатом, і тоді тільки тебе почує постанова Кабінету міністрів, уряд і так далі. Я кажу, я не хочу, мені тут комфортно, але щоб стати, я мушу вас критикувати, що в нас дороги самі гірші і так далі. Тому моє прохання, Я вас прошу, дайте, ну, скажімо, пріоритет роботи у дві тисячі дев'ятнадцятому році вашої служби. Які дороги, які ви робили запити. А то, наприклад, ми перевели дорогу Р тридцять два Н національну з регіональної, а вона не то, що не регіональна, вона з сільської дороги гірша, яка зі сторони Тернопільської області. Дорога Т двадцять три нуль один, яка з'єднує нас з трьома областями, Рівненською, Тернопільською і Хмельницькою, там взагалі, ну, навіть вже на підводі не можна проїхати. І виходить так, що якщо на вас, ну, скажімо, критикувати, то якась є позиція. Якщо не критикувати, то тоді у нас якісь такі пріоритетні є регіони в Хмельницькій області, по соціально-економічному розвитку пріоритетні регіони є, по сьогодні дорогах пріоритетні. Тому давайте логіку, можливо, ми вам підскажемо, як депутати обласної ради, які більше перебувають в селах, в районах, що починати і щоб прохати до Кабінету міністрів, щоб вони включали і до Укравтодору. Або давайте ми підемо на пікет Укравтодору, якщо вони нас не слухають разом. Дякую.
Сергій Петрович, я так розумію, це як побажання, настанова, яка сьогодні відповіді не може бути, щоб врахував собі.
Щоб на наступну сесію Петро Іванович дав нам пропозицію, що він давав, що включено і який план роботи на той півріччя.
Окей. Шановні колеги, ми з Вадимом Миколайовичем тут переговорилися, розуміючи, що питання дійсно дорожнього будівництва і питань місцевих доріг і державних, всіх доріг є великою, серйозною, болючою проблемою для всіх. І ми пропонуємо, що друга половина травня, чому друга половина травня? Тому що е, якраз е, облавтодор, який каже, що всі роботи – це активний початок робіт, але щоб ми побачили, наскільки цей початок робіт різними підрядниками буде запропонований, ми зробимо, може, режим не пленарного засідання, а виїзного засідання, можливо, назвемо це навіть не Днем депутата, а виїзного засідання, щоб воно при наборі конфігурації мало правовість приймати і рішення, і заслухаємо службу автомобільних доріг Петра Івановича, службу місцевих доріг, яка в такому проблемному цьому форматі зараз облавтодор, а можливо і тих великих підрядників, які в нас мають об'єми і виконання робіт на цьому, і задамо питання, і присвятимо дорогам ціле зібрання і ціле засідання, але проїхавши і подивившись якісь проблемні ділянки, бо кожен вважає, Сергій Петрович, коли ви кажете, що е, про Білогір'я, е, де вже най, найпроблемніше, то повірте, просто ви не були ще в інших. Є, є, є ситуація проблемна на різних місцевих дорогах. І Шутяк Андрій Васильович просив ще. При... Да, будь ласка, Андрій Васильович Шутяк.
Шановна президія, шановний Петро Іванович, скажіть, будь ласка, от дивлюся об'єкти будівництва та реконструкції автомобільних доріг. Ми, ви нам доповідали в свій час і говорили про те, що дорога Н нуль три, ви знаєте, це Хмельницький Ярмолинці, да, в якому вона стані. Там мав бути, ви дуже гарно розказали про реверсний рух і таке інше, але я дивлюся, що в цьому переліку даної дороги немає взагалі.
Тобто, або ви не подали, тому що немає ні проектної документації, мабуть, я так можу думати, або назвіть ту причину, чому вона не включена.
Значить, на це, е, ми подаємо пропозиції кожен рік не менше, ніж на п'ять з половиною мільярдів. І для того, щоб наші дороги, оскільки вони не ремонтувалися на протязі десятиріч, е, прийняли нормальний вигляд і дуже швидко всі побачили зміни, в області треба робити е, на не менше п'яти мільярдів ремонту доріг на наших дорогах загального користування. Якщо взяти нашу М три Житомир-Чернівці, в цьому році виконуються тільки роботи по закінченню капітального ремонту село Гуменці, додаткова третя смуга, або ми його називаємо теж язик, завершення капітального ремонту моста, мосту в Старокостянтинові, а ті наші пропозиції по, від річки Вовк до сто дев'яносто, від сто дев'яносто четвертого по сто дев'яносто дев'ятий кілометр, де ми навіть ми оголосили тендер. Ми навіть оголосили тендер, не маючи при цьому, але не маючи при цьому, що він ще не попав в постанову. Але нам сказали, що, і це не тільки я сказав, про це говорив і Володимир Борисович, і наш голова Укравтодору, що буде ще постанова в червні місяці і буде ще постанова в серпні місяці. Тому, якщо взяти той напрямок, про який ви говорите, у нас є три об'єкти капітального ремонту, це додаткова третя смуга, враховуючи ту інтенсивність і грузопотік. Це Вихилівка, Антонівці, Правдівка. Кілометр, кілометр, кілометр шістсот. Між цими ділянками йде капітальний ремонт, кілометр, кілометр, кілометр шістсот, поточний середній ремонт з влаштуванням додаткових смуг по два метри в кожну сторону. З дев'яти метрів ми хочемо зробити тринадцять метрів, для того, щоб розгрузити цей потік. Всі ця, вся ця документація готова. Тендера, цю, тендера ми, поки, ну, як би сказати, готові об'явити тендер, але то, що вони не включені сьогодні, включені сьогодні, на цю, на цю дорогу тільки включена ділянка всього-навсього на, по цій програмі на двісті сімдесят п'ять мільйонів і по М дванадцять на триста чотири мільйони. Всього ми маємо п'ятсот сімдесят вісім, дев'ять мільйонів. Якщо в минулому році ми мали на майже мільярд двісті на ремонт. Тобто чекаємо ще постанову в червні місяці. Документація у нас є на мільярди. Є проблеми фінанси, фінанси, фінанси.
Прошу.
Наскільки я знаю, тендер виграв, що був п'ятдесят шість. Стояв, і всі бачили, стояв знак, да, що вони мали би проводити цю роботу. Зараз ні знака немає, ні що Б У п'ятдесят шість.
Ви маєте на увазі яку ділянку? Від сто дев'яносто шість сто дев'яносто сім і два?
Так, так.
Значить, ця ділянка сто дев'яносто шість і сто дев'яносто сім на кілометр двісті була виконана за кошти, коли проводився митний експеримент в області. Оскільки в нашій області не вдалося виконати план, по, де п'ятдесят відсотків пішло б на дорожні роботи, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас неоплачених робіт тридцять один мільйон. Ми ще поки що не знаємо, яким чином ми будемо закривати ці борги. Тобто всі кошти, тому там е, виконано е, ця, поточний середній ремонт і виконано в нижньому шарі. В нижньому шарі. Верхнього шару там дійсно немає. Так само, як немає в Веселовці, так само, як немає в Шатаві. От. Тільки будуть, е, тільки будуть кошти, значить, зразу буде, ну, воно зразу буде виконуватися цей верхній шар. Тому що в борг працювати, самі розумієте, ніхто не може.
Петро Іванович, добре, дякую, зрозуміло. Петро Іванович, присідайте, присідайте, тому що питань буде більше, ніж відповідей, але окуляри на трибуні не ви залишили. Значить, шановні колеги, Петро Іванович, в мене буде до вас просто прохання, доручення, от від, і всі колеги підтримують, що ви підготуйте просто інформацію про службу автомобільних доріг «Автодор» от станом на сьогоднішній день, і ми її, ви її подасте, ми її розмістіть в себе на сайті, ми розмістимо на сайті обласної ради, щоб інформація була доступна, зрозуміла по ситуаціях проблем моментів, тому що їх можна задавати ще безліч, і, і як по фінансуванню, і по всіх речах, але готуйтесь, що на травень місяць ми е, таку велику, серйозну, я не знаю, чи це як День депутата, чи як виїзне засідання, присвятимо дорогам.
Михайло Васильович, можна я задам ще, ще запитання?
Шановні колеги, ну давайте, ну просто ми не обговорення питання. Це було Яцкова запит, ну, якщо давайте просто проголосуємо і зробимо запит до, до, до от те, що я озвучив, узагальнивши всю проблематику. Приймається? Петро Іванович, Петро Іванович, тоді просто з врахуванням депутатських запитів, які є на контролі, перебувають, врахуванням тих депутатських запитів, які спрямовувались до служби автомобільних доріг попередньому на цей, і ті проблеми, ми вам, ми вам, шановні депутати, ви надаєте обласна рада, обласна рада ми сформуємо і зробимо розширений депутатський запит з деталізацією, а ви, будь ласка, в цифрах і датах, тобто, щоб не було таке багато ні про що і проблема тільки немає грошей, але щось треба і можна робити. Шановні колеги, підтримуємо, що ми сформуємо такий на базі депутатського запиту, ініційованого Яцковим, депутатський запит по дорогах. Да?
Яцков не заперечує, бо він казав, що не буде. Депутатський запит Яцкова Бориса Олександровича та всіх депутатів обласної ради спрямований до служби автомобільних доріг з деталізацією питань. Прошу голосувати як депутатський запит, щоб ми за п'ятдесят п'ять.